Ну що, народ, починаємо капота. Світла у нас немає по 8 годин, по 6, інколи цілий день. А працювати треба. Там у нас темно. В общем, вирішили капотика порихтувати. На своїй машині, на небитій. Поміряв діагональ. І будемо зараз пробувати видавлювати її гідравлікою, десь тут розпиратись, монтажками тут піддавлювати, щоб придати йому форму, а потім вже спотерити, звичайно. Також виніс сюди, знайшов таке відеречко в машині, болтики, метизики, і знайшов два вуха. Ох ти ж. Два вуха від фар. Будемо паяти фари. Це у нас тут. Саме цікаве, що вони різні. Одна фара оригінальна, а друга китайська. Отак от. Сюди вушко. Бо я шукав нижнє кріплення, не знайшов. А потім додивився, що воно зрізане. Його зрізав хтось. Воно, походу, або не ставало, щось не виходило. Або не захотіли знімати бампер, може бути таке. Тому що якраз це водійська сторона ліва. Вона бита була, там крило роблене, кривеньке таке. І, походу, фару міняли. А там знизу такий кронштейн. Отакий. Отакий здоровий. І фару не витягнеш, якщо бампер стоїть. Треба бампер знімати. Походу, ото зрізали і впихнули фару. До побачення. Так, це будемо робити. Візьмемо, у нас паяльна станція є. І поки світла нема, також можна займатися в тисках. Нам треба зробити цю подушку. От, взяв з іншої сторони цілу і по ній будемо робити цю подушечку, щоб її поставити назад. Ну, спочатку спробуємо з капотом. Зараз поставлю гідравліку і будемо пробувати. Так, ну що, поставив гідравліку. Зараз попробуємо самий великий цей вигин.
Так. Такий у нас зараз процес іде. На такому етапі ми зараз. <laughs> Трошки безпорядок, трохи інструменту. Вже вимальовується такий полукружок. Тут, де дуже великий злом був. Він ще тут трошки є, але я його не можу через двойний метал достати. Мені його отсюда б, можливо, зворотнім молотком смикнуть. Якраз оцей робити. Тут у нас вже більш-менш. Трошки тут видавили ямку, трошки сюди залишилася, вона вже тут іде під кожуру, невдобно доставати. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Що я ще хотів? Поки що покинув. Тут у нас діагоналі не вистачає 6 мм, отут 4 мм не вистачає. Та так, якби і все. Зараз чекаю світла. Мабуть, трохи попіднімати наружку спотером. Площини хоча б, щоб вони більш-менш були рівні. І всередині. От у нас тут заломчик. Його під нагрузочкою витягнуть, спотернуть, і тут невеличкий. А далі у нас тут все біля замка. От у нас тут проломане, получається, підняти треба. Тут. Угу, фокусируйся. Отут підняти треба. І я дивлюся, ось отут теж туди, якби ми його достати не можемо. Розшивати не хочеться капот, будемо його так робити. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну, я гадаю, оце головне попід цей, попіднімати це сюди, а те туди, щоб можна було додавити ці вже невеличкі, скільки тут залишилось міліметри, щоб вийти на розмір.
Ось так от. Да, тут ще ямка, теж такий переломчик. А звідси я його достати не можу через двойний метал, мені його треба звідси смикати. Ну все, чекаємо світла. Поки чекаємо світла, мабуть, тут щось поробимо, спробуємо кронштейном погратися. Так, дядьки, ну що, показую вам цілу. І ось таку я зробив, та, що була поломана. На холодну гнув, тому що сайлентблок. Ну, в общем, я гадаю, вийшло непогано. Буде він працювати, поки не помре той сайлентблок, потім поміняється на новий, на нову подушку. Да і все. Отак от. Так, ну що, маємо такий вже результат. Маємо тут уже практично рівний і правильний полукружочок. Така формочка. І я вже міряв. У нас стоять точки. Ага, треба ще ж гідравліку. Зараз ми трошки. Опача. Все. Гідравлічку попустили. Міряв я точки із гідравліка, я її попускав до цього, я тільки що просто ще кінчик підстукував. Точки стоять, ну не хватає у нас може міліметра по півтора по діагоналі, але рівно стоять. Я гадаю, це нормально, тому що капот має регулювання вперед-назад, якщо що, можна буде підрегулювати. Ну і трошки ці вм'ятинки як достануться ще, кої-які позалишалися. Отут у нас практично повністю вийшло. Тут трошки заломчик, тут трошки припідняти треба.
Ну, то тут трошки окультурить просто. І ось дві ямочки. Так, по цій стороні, ну, просто підрівняти кантик. Тут трошки може окультурить. Можливо, тут трошки підняти. І воно ж все буде давати наперед, надувати. Низ. Не знаю, низ. Ми зараз оце все поприбираємо і перевернемо. Глянемо. Все одно я гадаю, що, мабуть, досить вручну. Кака класна штука. Я вам передати не можу. Це вообще. По-любому треба пофарбувати. Як я жив раніше без такої штуки? Це мені кузнець знайомий зробив. Серега, привіт. Дякую. Дякую, штука обалденна. Тільки, мабуть, треба ще отаку штуку зробити без оцього загина. Бо дуже хотілося б отуди задіть. Блін, а він там загнутий. Ну, і робив якби по заводській, то вона отака. Все одно різні, щоб були, потрібно. І зробимо собі ще одну таку, тільки з рівною ручкою. Може, трошки навіть з більшим закругленням, щоб залазити в такі місця. Ху, обалдеть. Класна штука. Всім рекомендую. Хто може, зробіть, хто не може, купіть. Правда, вона дорогенька. Ну що, маємо отакий результат. З іншої сторони. Якби перекуп варіант, склом завалив, мухобойку і погнав. Але ми це зараз тепер будемо все доводити спотером. Форма в капота є. Я гадаю, вийшло дуже непогано, вчитуючи, наскільки він був зломаний і внутряк, і наружка. Зараз почнемо з цієї сторони, зачищаємо спотер і погнали, погнали. Не бачу ніякого сенсу міряти його на машину, тому що діагоналі всередині поміряні в мене. Канти в мене не зломані ніде, крім переднього. Передній я поставив, ну, приблизно, гадаю, як зміг. Все одно це треба рівняти все. Почну зі спотера, а там буде видно.
Ну що, народ, отак вийшов у нас капот. Можна, звичайно, ще тут провести пару суток. Оце все подоставати. Але <laughs> без світла це дуже важко. В общем, зупиняємося на такому. Форма у нас вийшла чотенько. Все одно це все буду шпатлом валить і мухобойкою закривати. Хе-хе. Так, хлопці, розібрав трошки машину. Готуємося до зварювання. Знову залебедив знову мотора. Може, знизу дещо прийдеться лазити. Піддомкратив, нагрузив лонжерончик. Почну з нього зварювати. Кришку відрихтував. І зараз її сюди будемо вварювати. Піддомкратив, тому що на швах може трошки потягнути його назад. Тому дав нагрузочку йому, щоб не потягло. Ну і зварюю. Знімати не буду, що тут такого зварювання, всі бачили. Зараз тут зварю. Мабуть, потім зупинимося, будемо розбирати брус, того що там треба вугол переробляти. Так. Зашили лонжерончик, ще нічого не зачищали. Ця сторона готова. Тут шматка не хватало, прийшлось доварювати. Все, переходимо, мабуть, на другу сторону, поки є світло. Так, щоб другу сторону зашивати, ще треба гратися з підсилювачем. Капець йому. Він сюди у нас не стане. О, він у нас не стає. Бо лонжерончик у нас уже рівненький, а ця зараза вся крива. Що робити? Будемо рівняти. Кришку теж потім. Вона і тут зломана.
Посередині видно. Ось сюди зломано. Та короче, капець тут все. Тут така ж маканка. Це все треба розрівняти. Аж потім варить. Мабуть, не встигну я за те світло. Будемо, значить, на наступному включенні варити. Так, поки було світло, зачистив і ґрунтонув це місце, бо зачищати теж потрібне світло. Брус. Думаю, поки теж є світло, його зараз розкроїть. Це капець. Тут мало того, що втулки навскоси під вуглом вивернуті отуди, повинні рівно стояти. Далі оцей метал, оцей забитий під низ, туди під низ забитий. Отак, не пойму, як це вони виривали. Тут четверть, тут шматка, я казав, не хватає з гайкою. Як можна отак сверлить? Як? Як можна отак сверлить? Я не... Це капець. Ось о точка, ось о точка і ось о. Це вообще якісь такі спеціалісти сверлили. Та неужели, ну видно ж, воно там півточки залишилось, там півточки залишилося. Це вообще, тут вообще почти вся точка там залишилася. Конечно, вони його тут виривали все з м'ясом. Ой. Тепер оце все треба якось, я не знаю. Мабуть, отут оцю кришку зніму. А далі буде видно, зможу я його розрівняти чи ні. Ні, то ще й низ одріжу. Бо це повинно бути, мабуть, на сантиметр впереді. Капець. Так, поки світла нема, доколупалися до балки. Трохи розібрали її. Кришку спереді отсверлили, одрізали. Ось я її вже рихтанув. Тут оцей весь метал, оцей був аж по цю сторону. Точно ровно в другу сторону вивернутий, всередину. Тепер оце все треба буксировочну петлю, бо вона дуже крепка. Я її сверлив, вона мішала тут. Оце все тепер вирівнять.
Втулки. Ну от по тій втулці, по крайній, видно, що ці втулки вивернуті в ту сторону. Треба сюди. Зараз доступ є, доклепаємо. Так, народ, ну що? Зробили балочку. Отак у нас вийшла балочка. Оцей шмат ми взяли зі старої балки, сюди вварили, тут є гаєчка. Ну і вирихтували низ, відрізали кришечку. В общем, тепер брус має нормальну форму, має петлю тут і має це все. Також втулочки стоять тепер там рівненько. Темно, правда. Але вони стоять рівненько. Так. Так, дядьки, що зараз? Балку. Балку ми варили там, де невдобно. Всередині там по три точки було. Так ми їх і поварювали. Во. Во. Я цю сторону ще зробив шовчик тут і шовчик всередині. Все одно їх не видно. Але щоб на покрепше воно тут було, це все-таки буксировочна петля тут. Треба, щоб крепко було. Далі телевізор. Стоїть у нас там кутик. Тут кутик. Все чотенько. Ще раз, ага, приварив поточки. І ще раз поставив крила, тільки що зняв знову лебідку, піддомкратив мотор. Ще раз набрав, чи точно все вогонь. Все вогонь, все. Уварюємо зараз телевізор. І будемо закінчувати цією стороною. Тут треба буде трохи його пристукувати, трошки натягувати. Поставили подушечку на болти, щоб потім ніяких проблем у нас не було. Уваримо це. І отак у нас вже відклепаний. Пам'ятаємо, тут геть нічого не було. Відклепали бризговичок. Закриємо це бризговичком. Так, ну все, менше балакати. Вперед, поки є світло, треба зараз це все доварити. Так, трошки диму у нас тут. Лазер нікуди. Все чітко по кутиках. Уварив повністю телевізор. Весь там залишилася кришка.
Трошки зверху ґрунтону, бо крилами накриється і ніхто туди вже заглядати не буде. Варили підсилювач, теж ґрунтонули. І можна буде зараз пробувати ліпити вже, закривати цей лонжерон. По суті, довариться тут телевізор. І все, мабуть, низа. Низа нам ще треба буде там попідварювати. Ну, я вже не встигну, через 5 хвилин світло вимикають, так що будемо продовжувати. Зараз, мабуть, підчищу точки, щоб нам не мішали сюди ставити бризговик. І попробуємо його наживити. Ну що, народ, все зачищено, все поварено. Хотів би сказати я, але вилазячи тільки що з ями, побачив, що я ще крило. Надо буде поприварювати, да, ми тут зазор робили під бампер. Ну то вже по місцю, як будемо виставляти бампер, можливо, його вперед-назад треба буде трохи шевельнути. Так що з кузовом ми все закінчили. Все у нас поварено. Так у нас тут виглядає. Цей одрихтований шмат, оце все було складене аж ось сюди. Цього всього не було, можна сказати, це все розклепане. Ну нічого, розклепали трошки нерівне. Тут, виходить, отвір нерівний. На швидкість не буде нічого тут. Ніяк він на швидкість не повлияв. Так. Все позачищав, навіть тут точку зачистив. А у нас напільник туди ленточний залазив. Хе-хе. Так, мабуть, трошки ґрунтону, бо хто зна, коли його хто буде, хлопці малярить будуть, щоб ржавчини не покривалося, балончика зараз пшикну. І будемо збирати машину докупи тим крилом в кінці. Так. Ну що, народ, хотів показати, як у нас стоять тепер колеса. До болтів чітко. Ну, зараз трошки вже буде мішати рычаги. Ми зараз поміряємо шарову. Беремо цю точку. І у нас тут середина 56,5. Йдемо на цю сторону. Беремо в другу руку рулетку. Хопача. Ось оця точка. І от вона у нас.
Шарова. 56,5. 56,5 центр. Тютя в тютю стоять колеса. Там їх уже на розвалі будуть вперед-назад, куди що. Ну, у нас стоїть все тютя в тютю. По одній шайбі. Тут одна шайба і тут одна шайба. Я все, що було, залишилось, понакидав з другої, з іншої сторони, а там уже хай виставляють. От чим хотів похвастатись. Так, народ, останні штрихи у нас рихтування дверки. Тут у нас такі провали. Тут я зараз лінійку візьму, покажу. Візьмемо лінійку. І от. Тут у нас міліметрів 8 провалено. Під низом трохи менше. Отут, мабуть, весь сантиметр і трохи підняло край. В общем, це треба відрихтувати, тому що на цілій стороні у нас тут все чотенько. Нема ніде не просвітів, ніде нічого. Ну, може, там маленький якийсь з краєчку. Тут ось рівно, рівно. Тут рівно. Ну і тут, де молдинг, взагалі должно бути рівно-рівно. Так що приступаємо до цієї роботи. Чого включився, розбираю дверку. Тут то, що ручка поломана всередині була. Ну, дивлюсь, її вже там хтось підремонтував. А от оця зразу тут так вигнуто воно наружу сюди. Видать, коли удар був сюди, чим удар був, неизвестно. В общем, открутив я цього болтика, випав такий клаптичок. Видно, що воно одломане. Походу, давненько. Далі розбираємо. Також хотів <laughs> показати, як тут вже хтось старався щось наклепати. Я не знаю, що вони тут старались наклепати. В общем, нічого тут у них не вийшло.
Є якісь вм'ятини незрозумілі. Тут це ж вперлися, гепали, гепали, аж потріскалося. Який смисл цього був руху, невідомо. В общем, його хтось питався вже ремонтувати. Так, народ, ну що, отак в мене вийшло зробити двері. Купа інструменту, спотер. Все відрихтовано. Пам'ятаємо, да, тут у нас було десь 8 мм провала, внизу там сантиметр десь був. Ну от. Не знаю, як його показати. Угу. В общем, не знаю, може буде міліметр, може менше. Ще ж трохи на фарбі стоїть. Треба отак. О. Ну, в общем. Отакого. Тут був провальчик. Ну і тут наверх, тут був бугаряка. Зараз тут все рівненько. Під легеньку шпатлівочку. Так, на цьому машину будемо закінчувати і віддавати малярам в роботу.